Вітаю, сталкери. Йдемо ось по завданню бармена «Лише бізнес». Розібратися з бандою бандитів. Але там буде несподіванка, там оказалося, що там ще запертий псевдогігант. І ми його зараз будемо теж мочити. На початку треба подивитися, що тут є. О, тут ще виживший.
Аптечку.
Аптечку просить. Це, напевно, ця група свободовців з волі, що їх тут перебили.
Help. Аптечку.
Десь він тут є. А, ось він. Лікувати. Тримай.
Оце ти in time, чувак. Нічого не скажеш. Я вже з останніх сил тримався. Зомлів кілька разів. Як тебе сюди занесло?
Бармен просив дізнатися, що сталося із загоном, і розібратися з бандитами.
Нам влаштували засідку. Ми хотіли тут у тунель зайти. Він веде до печер, через які можна на базу тихо пролізти.
Тунель цікаво.
Але бандоси ніби знали. Накрили нас дуже жорстко. Коротше, якщо хочеш до них лізти, тримай ключ від тунелю.
О, супер.
Вхід на другому поверсі. Я, вибач, не допоможу. Досі у вухах дзвенить і перед очима.
Так, ладно. Подивимося, що тут є цікавого. Патрончики можна взяти. Ботинок хтось потеряв. Ні, все-таки сталкерська графіка чудова. Хто б там що не казав, а виглядає там дуже чудово. Особливо, коли він на максимальних налаштуваннях. Так, виходимо з ангару. Подивимося, про який це він такий тунель казав. Тут нічого цікавого. Там щось є. Щось я тунелю тут не бачу. Може там десь далі. Ладно. Йдемо далі. Там є проход в стіні.
Опа, мене хтось замітив. Ні, треба сховатися. Бо все ж таки по кайфу пройти по стелсу. Не хочеться палитися. Блін, я трохи перегружений, ледве скаче. Добре, спробуємо ще раз. Отак, баночка нон-стопа. І вперед. Опа. О, супер. Вискочимо за територію. Так, і потихенечку перезарядимось. Подивимося, де вони сидять. Ага, там якесь КПП. Подивимося, що там є. Перевіримо. Цей рудоліс чудовий, чудово виглядає. Вписується гарно під атмосферу сталкеру. Так, тут пусто, нікого нема. Ну, подивимось там. Потихеньку. Опа. Лови. Ще один. Все-таки снайперка чудова річ. Так, зараз попідуть. Десь полізуть. Опа. О. Цікаво, багато їх тут? Динь. Бля. Трошки невдало. Ах ти ж зараза. Лови. Блін, ці кровотечі постійно. Не встигаєш лікуватися. Знов граната. Знайдіть. Опа.
Де ж ви сидите зараз? Самі никаються, а до мене кажуть, що я никаюсь. Опа. Втік. Сейчас, наверное, зліва вийде. Есть. Охренеть. Ніфіга собі, я гранату в польоті взірвав пулею. Аж досягнення дали. Бо там є таке досягнення, як зловиш гранату в польоті, відстрілиш, то досягнення не дають. Ну, це версія Steam. О. Вже чути псевдогіганта в контейнері закритого.
Якраз не хотів діставати волину.
О. Тільки вам, хлопці, раджу ось тут. Зараз, секунду. Ще десь один є. Напердолим гранатами. Блін. Мітко кидають. Де він є? Ладно, що тут? Та ні, тут нікого немає. Де ж це? Десь він б'ється там. Я так.
Якраз не хотів діставати волину.
Десь там він є, чувак, десь його не можна знайти. Ладно. Подивимось. Ось ця жовта фарба. Що це за жовта фарба? Це, напевно, якесь позначення, що сюди треба залізти. Так і є. Ось по цих ящиках випригаємо наверх. Дивимось. Отут є прохід, закинений ящиком. Їх треба можна всі порозбивати.
Щоб не заважали. Повно бочок. Цікаво, що це за аномалія. Але вона ні на що не реагує. Артефактів немає. Так, перед тим як йти на псевдогіганта, треба приготуватися. У мене якраз є з трупів підібрані дві хороших винтовки, навіть три. Бо вал там безкорисний буде. Треба все повикидати з рюкзака. Саме важливо, щоб у вас не було перегрузу, тому що псевдогігант дуже швидкий. Так, заряджаємо на максимум стволи. Одну і другу. Другий тільки три патрона, треба було добре. Окей, готово. І спробуємо. Тільки ще одна, так сказати, підсказка вам, хлопці. Викиньте всі трупи в яму перед тим, як випускати його. Тому що ось, бачите, як на відео. Бачите, як він кидається трупами. Він кидається всім, всім, що може підняти. Так як телекінетик. Добре, починаємо. Лови пару гранат для розогрівчику. І тікаємо. Тут можна вийти ось сюди, де ми входили. Одразу на самий початок. Тут де яма. Він до нас тут добіжить. Лови ще гостинчиків. Так, тікаємо. І тут є контейнер, ось, він з одної сторони з наполовину відкритою дверцею. Він в неї не може пройти. Тільки в такий спосіб можна від нього втікти. Тому що він занадто швидко бігає. І кидається всім, що попадає йому під голову, можна сказати, бо таке враження, як будто би телекінетичне. О, блін. Там стоїть. Що, він захекався? Бідний стомився. О, все, відпочив. <laughs> Давай. Ой, блін, тікай, тікай. А, зараза. Тікай. Непонятно, чим він мене достає взагалі. Ой, блін. А, блін. Блін, їх так довго перезаряджати. Треба відбігувати далеко, щоб був час перезарядитися.
Так, давай, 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 давай. О, зараза, і тікаємо. І біжимо назад до того контейнера. Цікаво, скільки треба буде патронів потратити, щоб його завалити. Якщо що, хлопці, то я граю на середньому рівні важкості. О, ти на-на-на, блін. О, блін, тікаємо, тікаємо. Якщо що, то це не перша моя спроба вбити псевдогіганта. Я з ним грався, мабуть, разів 7-8, допоки в мене вийшло. І я зрозумів, як з ним боротися, і мені дуже поміг отой контейнер наполовину відкритий. Іначе я не знаю, де пішло б бігати по ньому, від нього по всьому рижому лісі. Так, заряджаємо. Давай, давай, давай. Може, хоч цей раз вийде мені завалити цю заразу. О, ніфіга собі. Єсть. Єсть контакт. Що це пікає? А, ошейник. Цікаво, що це за ошейники? Це вже в мене вже четвертий. З псевдогіганта зняв. З кота зняв. Ще там з когось. Добренько. В общем, ось так от. Тримайтесь, сталкери.